Хорошу <clears throat> обкладинку. Отже, Польщ, польський парламент, польський сейм цього тижня засудив діяльність ОУН УПА і фактично йдеться про те, що що ОУН УПА з точки зору поляків є незаконною організацією, терористичною організацією. Фактично, я не знаю, чи це не є втручання у внутрішні справи України, але як з тим бути?
Ну, ОУН-УПА діяла на, на території Польщі, хай поляки не забувають, але якщо вони руйнують могили воїнів УПА на території Польщі, чому вони вимагають Україна меморіалізувати місця загибелі поляків?
Так, але там йдеться ще про волинську е, трагедію, яку вони...
Так.
І отут є, є проблема.
Так, справа в тому, що е, це абсолютна маніпуляція, тому що Волинська трагедія – це наслідок пацифікації Волині.
Так.
І Галичини в тому числі. Але, але ці осадники на Волині, які заселялися після двадцять шостого року, де поруйновано було сотні церков, закрите українське шкільництво, виселено, відібрано землі в багатьох українських родин. Я щось не бачив засудження цих акцій польською владою. Я не бачив, до речі, щодо акції «Вісла». Нещодавно, по-моєму, всі судові процеси щодо акції «Вісла». Тобто польська держава відмовилась засуджувати злочинні дії комуністичної Польщі по виселенню українців. Ну, то, тоді поверніть власність і дозвольте повернутися цим людям в прикордонну зону, де вони жили.
В тому числі громадянам Польщі.
Так це ж мова йде про громадян Польщі українського походження, адже сотні тисяч українців по узбережжя Балтики на кордон з Німеччиною. І ну, вони там вже прижилися, ну, але разом з тим ніхто ж не говорить про можливість повернення цих людей.
Але, але дивись, але фактично йдеться про те, що поляки забороняють українцям меморіалізувати ОУН УПА, Степана Бандеру і так далі.
Ну, тут це взагалі дивна історія, тому що саме тоді за таким принципом вони самі повинні відмовитися від глорифікації армії Крайової.
Ну, тому що хочу нагадати, до речі, що армія Крайова з УПА разом проводили операції. Вони про це забувають чи ні?
Але дивися, я веду до іншого. А що буде, коли Україна врешті постане питання про вступ України в Є С? І чи не висуне Польща тоді як умову, оскільки це прийнято їхнім парламентом, що поки Україна не демонтує пам'ятники Степану Бандері, <clears throat> видатним упівцям, не перейменує назад вулиці, ну чи якось по-іншому вулиці на честь УПА, вони не погодяться на вступ України в Європейський Союз.
Ну, це не та історія, коли поляки можуть завдяки, наприклад, ревізії історичних подій зупинити вступ України в Європейський Союз. В Варшаві це дуже добре розуміють. В Варшаві прекрасно розуміють, що нинішній Європейський Союз не, не дуже педалює історичних моментів. Мене дивує, що поляки самі не розуміють, що вони створюють систему, ну, скажімо так, подві, подвійні стандарти. І за умови подвійних стандартів Україна, Україні є те, що висунути, як зустрічну претензію. Причому дивно, бо президенти України, по суті, робили такі публічні акції примирення і вибачення.
Ну, Ющенко з Кваснєвським робив цю акцію.
Але ну, не можна ж це робити щороку. І кожен новий президент України і Польщі е, ну, не можуть це робити. Це, це, цей акт може бути один, тоді він має цінність. Тобто враження таке, що польська еліта зависла в певній, ну, ідеологічній ніші і не може з неї вирватися. Вона не може ніяк доексплуатувати ці стереотипи, на яких в дев'яностих базувалося, багато в чому базувалося партійне будівництво. Зараз для українців це дуже боляче, тому що в Україні є величезна трагедія і війна. Ми переживаємо війну, а нам то Волинь витикають, то влаштовують блокади. Єдине, що внаслідок цих блокад потерпає і польська економіка, але виявляється, що політичні принципи вище економіки. Це дуже російський тип поведінки.
Російські товари не блокують. Зерно російське інколи потрапляє до Польщі. І це створює ще більше напруження, тому тут треба бути дуже-дуже охайним, бо Польща для найважливіша європейська країна, найважливіша. І е, замість того, щоб ревізувати історичні всякі е, ну, сумні сторінки, треба було б думати, як нам створювати польсько-литовську українську конфедерацію, яка могла б стати і економічно, і е, в плані військового потенціалу, ну, великим світовим гравцем. Тобто, замість створювати велику потугу, самі поляки, очевидно, в них є е, ну, певний страх перед, е, скажімо так, військовою потугою українською, яку українці можуть конвертувати в більш високий статус України в Євросоюзі, ніж, ніж Польща. Тому мені здається, що поляки, коли розчісують оці дражливі моменти, виразки ці історичні, вони хочуть, вони бояться, щоб Україна не залишила їх сам на сам, щоб Україна пробувала синхронізувати з Польщею всі свої зусилля в Євросоюзі. І тоді спільні дії України і Польщі роблять сильнішими саме обидві країни, ще й Литву, і країни Балтії. Тобто, по суті, створюючи основу для такого, ну, союзу всередині Євросоюзу, Центральноєвропейського Союзу всередині е, цілого Євросоюзу. Оце, оце цей момент, який мені видається, що поляків це, це дуже турбує, що якщо Україна е, займе певну, певне місце в Євросоюзі і почне більш самостійну гру, Польща навіть про те, що, попри те, що в неї, ну, міцніша демократія і сильніша економіка, може опинитися в тіні України.
Володимир, але я розумію, коли це питання педалюють, педалює Польська конфедерація, це, це, це і крайня партія. Але ну, навіть коли, коли ПІС робить.
Ну, на ПІС, ПІС завжди будувало на цьому політику, бо е, головний електорат ПІС якраз роз, розташований на українсько-польському прикордонні.
Добре, а чому тоді помірковані польські партії цього, це підтримують?
Ну, тому що вони не хочуть віддати ці козирі остаточно ПІС або Конфедерації. Тобто їм все одно розмивати електорат ПІС потрібно. Це в першу чергу елемент протистояння ПІС. Тобто, якщо у вас є такі козирі, то і ми, і ми ці козирі маємо. Приблизно мова про це.
Так, складне питання.